Пане Михайле, ви знаєте, я думаю, що, ну мені принаймні так здалося, що єдність і одностайність Україна проявила якраз 23 серпня, і мова зараз не про День прапора, а мова про інформацію про Пригожина і Уткіна, ватажків ПВК «Вагнер». От я думаю, що в цьому питанні були одностайні. Але одразу з'явилася там купа конспірологічних теорій, що насправді там був не Пригожин, що він був в іншому літаку, там двійник його і так далі, що насправді все це інсценування. От хотілося би...
Я до сих пір вірю в те, що там Пригожин зараз воскресне десь.
А от якраз я хочу про це і запитати, чи є, наприклад, у Офісу така інформація? От хотілося б від вас аналіз отримати. А що з Пригожиним насправді?
Давайте я відразу буду відповідати на всі конспірологічні версії. По-перше, якщо Пригожин десь спливе, це буде тотальне обнулення, остаточне обнулення Путіна. Його більше не існує. Після цього його просто пристрелять в кабінеті. Ну, тому що будуть розуміти, що він взагалі, от знову ж, сьогодні мені доводилось би використовувати слова, які використовують слово «лох». Вибачте за це слово в ефірі, але от так будуть сприймати Путіна, якщо Пригожин десь воскресне. Це перше. Друга складова. Якщо він був в другому літаку, а це достатньо цікава версія, дивіться, перший збивають і говорять, що там Пригожин, де юре він вмирає, в другому спецназ заходить, коли він приземлився в Москві, забирає Пригожина, його відвозять на спецбазу і там його катують, і це все в онлайн форматі дивиться Путін, який сильно ним ображений. Це ще гірше для Пригожина. І це, в принципі, як версія може бути, але це не відміняє версію, що його вбили, тому що його будуть катувати, катувати, і в прямому ефірі перед Путіним він вмре. Ну, тобто, яка різниця, чи його вбили зразу С-300, ну, чи там підірвали на літаку Embraer одному, чи він був затриманий і, відповідно, відчув все, що він робив з іншими людьми. Тому для нас з вами це не міняє суті, що Пригожин мертвий. Це друга складова. Третя складова. Враховуючи психотип Путіна, жодного варіанту, що Пригожин вижив, не існує, тому що Путін був абсолютно обнулений, навіть невдалим заколотом. Путін був абсолютно дискредитований в очах своєї еліти. Вони перестали на нього дивитися як на пахана, а в Росії сьогодні побудована система влади паханського типу, кримінального типу. І, безумовно, пахан, авторитет не може бути таким, як був Путін останні 2 місяці, і йому потрібно було показово знищити саме йому. Показово знищити Пригожина, що й відбулося. До цього часу, чому так довго 2 місяці, до цього часу треба було перебрати на себе певні активи Пригожина, взяти під контроль певну частку Вагнеру, особливо в африканських активах, яка там сьогодні знаходиться, і так далі. Тому все було заплановано, в цьому приймало відповідно участь деяка кількість людей з найближчого оточення Путіна, все було відпрацьовано.
Пригожина ввели в оману. Дивіться, що було. Йому сказали, що ми тобі віддаємо назад Африку, і там достатньо цікаві події. Ви ж знаєте, Росія сьогодні пробує відволікти Європу, увагу Європи від України за рахунок того, що є певні заколоти на африканському континенті, і вони там пробують створити таку проросійську колонію величезну, в яку будуть входити Буркіна-Фасо, Малі, Нігер, Центральноафриканська країна, Чад. Ну і зараз в Судані йдуть відповідні процеси. Тільки що був вибух біля президентського палацу, а ви знаєте, там сили швидкого реагування проти армії стоять і так далі. Тому вони з Пригожин якраз напередодні того, як він сів в літак Ембраєр, який нарешті закінчив його земний шлях і так далі, зустрічався з низкою лідерів африканських країн. Після цього з напрацьованими пропозиціями прилетів, а його туди відправили знову ж таки люди з близького оточення Путіна, в даному випадку ми про Патрушева говоримо. Після цього він з цим планом, чому там і Уткін був, і Чекалов був, логіст ключовий і ключовий розпорядник Вагнера, відправились, тому що вони вважали, що всі питання вирішені, до них немає ніяких претензій, вони узгодили, як вони далі будуть існувати і так далі. І вони в такому складі летіли на зустріч. Зустріч була проведена, після цього вони вже відлітали назад і їх збили. Тому все абсолютно прозоро, зрозуміло, мотиви, інструменти, виконавці. Пригожина більше не існує.